Всім привіт! На цьому відео хочу протестувати станцію зарядну Fossibot F1200. На даному відео я її використовую як ДБЖ для 3D принтера Bambu Lab. Так. Значить, дивіться, зараз станція працює від мережі. Видно, так? От. Підключена через мережевий фільтр. До речі, більше нічого не підключено. Тільки одна станція. Ну, зараз ми виключаємо живлення від мережі і подивимось, чи спрацює ця станція як ДБЖ для 3D принтера, щоб наш друк не зупинявся, не переривався. Виключаємо мережу. Мережу виключили. І станція спрацювала. Принтер працює, друкує далі. Так що, якщо комусь потрібно ДБЖ для 3D принтера, така зарядна станція Fossibot F1200, я думаю, вам підійде.